Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в новому відео з сонячної Іспанії, місто Аліканте. Я йду забирати ключі від квартири, але не нашої. Можливо, я так назву відео, це буде клікбейт просто. Зараз хтось вимкнув відео. Сьогодні до нас приїжджають наші родичі. Дуже їх чекаємо. Це Аліси тітка. Тобто це Аліси папи, сестра та племінниця із двома дітками маленькими. Тож ми їх сьогодні чекаємо. Вони зняли квартиру через Booking, і так як там реєстрація з третьої години до десятої, а вони приїдуть пізніше, ближче до дванадцятої години ночі, то мені треба піти забрати ключі. Ну і плюс у господарки тієї квартири, а можливо, то не господарка, а як посередник, або, можливо, дівчина, яка прибирає в тій квартирі. В неї є от зараз вільний час, перша година дня, тому я біжу, буду зараз забирати ключі. Ну і так як я вже в цьому районі, з вами прогуляюся. Ще я хочу для них щось купити, піти в магазині, тому що так як вони пізно приїдуть, тут взагалі така цікава якби локація. Тут будинки, а позаду там вже море. Не знаю, як навіть спуститися, щоб вам показати, ну, ближче до моря підійти. Хоча тут є сходи, ну, але я не знаю, чи можу я туди зайти. Хочу сходити в магазин і купити їм щось поїсти, так як вони в дванадцять приїдуть. Тут поруч немає магазинів таких, як Меркадона, Лідл, Консум, великих супермаркетів є тільки, ну, як при будинках, такі маленькі магазинчики. Ой, там вже море бачу, не можу перегорнути, бо в одній руці тримаю і камеру, і телефон. Там вже море бачу. Е, є магазинчики біля вдома, але вони, ну, по-перше, що там дорого, а по-друге, я не знаю, чи вони допізна працюють чи ні. І... А якби треба їм щось їсти, плюс ще й з дітьми приїдуть. О. У нас знову цей ураган, вітер такий. І не знаю, чи мене буде чути, чи знову доведеться вирізати частину, фрагмент <laughs> цього відео. Всіх вітаю в новому відео. Покажу вам сьогодні красу неймовірну міста Аліканте. Ну, красу. Море, пляж, сонце, можливо, в тунель якийсь зайду, темний, темний переулок. А я пройшла всі пішохідні переходи. <laughs> Всіх вітаю в новому відео. Бажаю гарного, чудового настрою. Дивіться, яка тут висота. А отам є тунель. І я жодного разу не ходила в тому тунелі. Пам'ятаю, що мені сусідка наша розповідала, що там можна пройти. То може з вами сьогодні підемо?
Я оце думаю, яким чином туди дістатись, дібратися. Треба десь повернутися і спуститися, напевно. А там вже море. Можливо, ви бачите. От. Цікавеньке таке місце. Оце так розташовані квартири. Бачите, немає типу як під'їзд, ну, під'їзду парадного, щоб з парадного заходити. Ні, в парадне ви заходите, піднімаєтесь на ліфті, але вхід в саму квартиру ось так з вулиці. Оце мені страшно, якщо є діти. Так на вулицю їх не можна випускати, ну маленькі. Не дай Бог, що ще стрибне, чи буде намагатися. Тут є парковка така маленька, це як гаражі. Дівчина ще в квартирі прибирає, не до кінця, ще не встигла. Тому не можу показати, як виглядає квартира, потім буду показувати, коли вже <laughs> будемо зустрічатися з нашими рідними. Я боюся цих ліфтів. Я взагалі тут вийшла чи ні? Дикі люди, так тут. Дикі люди. Боюся підійматися на ліфтах. У мене є така типу клаустрофобія, чому я, напевно, боюся і літаків. А, тому що боюся, коли замкнутий простір, а ще сильніше боюся, коли щось десь застрягне. А тут дев'ятий поверх, так, на хвилиночку. Море я бачу, але як <laughs> до нього дійти, поки що не дуже зрозуміло. Отакий тут район. Ой, ну гарно. Слухайте, з видом на море. Гарно. Сьогодні море, ну не скажу, що дуже прям неспокійне. Бувало і більші хвилі. Тут взагалі як класно жити. І такі балкони тут величенькі. Супер. Добре, ходімо, напевно, тут десь знайдемо змогу спуститися, сходи. Але як до моря саме дійти, поки що в мене немає ідей. А може тут якось буде просто. Так, це ж ми з нашими <laughs> родичами не бачились чотири роки. Вони зараз мешкають, коли війна почалася, вони переїхали в Німеччину. І мешкають зараз в Німеччині. Вчора прислали, що там, де вони живуть, в тому місці, випав сніг. Так, от тут сходи є. Добре. А як далі, хто його зна? Ще не знаю, чи до тунеля я дійду. Не бачилися чотири роки, вони переїхали в Німеччину, там зараз живуть, і випав сніг вчора прислали. І так класно, ну, видно, там, де вони живуть, не дуже Ну, не знаю, чи дуже багато людей живе чи ні, чи, можливо, вони в такий час фотографували, що взагалі навіть нога не ступала людини, <laughs> сніг ще не тронутий. І так гарно вечір, світить ліхтар, сніг так підсвічується, ну, блистить, блищить, бо настільки гарно ми ж тут снігу не бачили, також вже чотири роки. Аліса дуже хоче туди, де прохолодніше, де є сніг. Я не дуже хочу, хтось мене питав колись, чи люблю я сніг, я не люблю. Ну, але як час, вже так багато минуло часу, наче і хочеться, знаєте, от опинитися якби в тій місцевості, де є сніг, але ненадовго. Отак тиждень там побути <laughs> і знову в тепло. Я людина, яка дуже любить тепло, море, сонце, я все це люблю, але і тут же наче набридло, ми менше вже ходимо на пляж. О, тут якісь корти. Е, так, ну дуже важко спуститися вниз. Як то кажуть, що там п'ять хвилин до моря. <laughs> Може, до моря і п'ять хвилин, але якщо котитися з гори. А так, ще треба спуститися, знайти доріжку. Там тенісні корти. Тут немає такої, напевно, ділянки, де можна купатися, отам в тій стороні ліворуч, там є. Тут внизу є дитячий майданчик, бачу, тільки куточок виглядає. Е, та я навіть, а мені, напевно, все ж таки доведеться спускатися, там потім я вийду до трамваю. Гарно, зараза. Ну, прям жити тут би був би кайф. Але до магазинів далеко. Далеко до магазинів. Ну, таке, може, тут більше під оренду для туристів. Ну, хоча ж, напевно, є. Ой, а подивіться, як на поверсі цікаво. Якісь комуністичні бачу. М, позначки, значки. Що це там таке цікаве? Як музей прям. Чу, як сталося, дивіться, отам був тунель. <laughs> Тобто, чисто теоретично я б могла в ньому пройти і вийти до тієї ділянки, що щойно вам показувала. Так, ну вони ж приїдуть з двома діточками. Це мого колишнього чоловіка, племінниці, дві доньки. І одну з них, якій чотири роки, я бачила, от коли вона тільки народилася в, так, в роддомі.
В пологовому будинку. От я там її останній раз бачила один раз і все. Потім у зв'язку з повномасштабною війною так наші долі розійшлися доріжки, і тепер ми живемо в різних, не те що е, містах, в різних країнах. А друга дівчинка, їй два рочки, і я її ще жодного разу, ну, не бачила вживу. По відеозв'язку ми спілкувалися, бачила, але вживу ще жодного разу ми не зустрічалися. То що така у нас буде зустріч і знайомство одночасно. Дуже чекаємо. Ну так, дуже тепло на душі, тому що якась така частинка рідного, частина моєї душі. Дуже чекаю. Я не знаю, чи вони <laughs> захочуть зніматися у влозі. Десь ми ж та поїдемо обов'язково, щось подивимось. Я дуже хочу все ж таки доїхати до Ельче. Все у нас щось не виходило, можливо, я їм запропоную, ми з'їздимо в Ельче в той музей, де пальми, чи то не музей, як ботанічний сад, щось типу того. Мені дуже сподобався Ельче. До речі, дякую <laughs> підписниці, яка запропонувала мені підробіток. Не знаю, що чи вдасться, чи ні. Дякую, що ви запропонували свою якби допомогу. Не просто поради, що я тут живу вже багато років, і я така класна, і в мене тут багато роботи, а ти немічна. А саме запропонували допомогу, я це дуже ціную. І дякую вам щиро за це. Плани не буду поки що розповідати, бо як не вийде, будете цькувати, чому я не поїхала чи чому не показала, а обіцяла. Вже там мені прилетіло за зарядку, що я сказала з приводу зарядки. Це для того, щоб мені підписники її купили. Мало того, ну видно, що це одна і та сама людина писала ті коментарі. Ну, я маю на увазі, написали загальний оцей коментар, а до нього ще були коментарі. І на всіх цих коментарях вподобайок однакова кількість. Ну, на одному вісім, на іншому сім, і на третьому також сім. І ці канали були створені в квітні. Напевно ж, ця людина так і хотіла, щоб я про неї поговорила. Напевно. Але які ж ви бідні. Прошу вас купити щось собі. Люди дуже багато знімають влогів свого життя, частинку свого життя розповідають, які в них плани, що вони хочуть, що вони планують зробити, про що мріють. І я не бачу нічого в цьому такого, і це не означає, що я це кажу для того, щоб мені хтось щось купив. У мене є чоловік, і він в змозі <laughs> забезпечити мені зарядку.
Як би смішно це не звучало, але ну так замислитися. Тобто я вімкнула відео, щоб сказати, що в мене зламалась зарядка, щоб мені її купили. Вона коштує євро. Ну, типу, для цього я <laughs> це сказала. Ну і ще якби я записала відео, що в мене зламався айфон в тому відео, і мені от дуже треба зараз купити айфон, я жити без нього не можу. Ну, я ж так не сказала, це всього-навсього зарядка. А накрутили так. Оце означає, коли о, людина намагається також вести ютуб-канал, щось записувати, в неї це не виходить, вона шукає інших, у яких вже щось вийшло. Я не кажу, що це прям в мене тут якийсь такий успіх колосальний, і я цим прям пишаюся, що в мене тут такий успіх, і я якби цим хизуюся. Ні, але це величезна робота. Насправді, щоб <laughs> створити біля себе таку спільноту, треба було, ну, зробити щось, щось більше, щось більше, ніж нічого. М. О, тут такі е, ці будиночки на колесах, трейлери. Так, каравани. О, дивіться, стоянка для них прям є. Ай, ну до Мелії, готелю Мелія ще ж далеченько чесати. <laughs> От. Тож повертаюся, зараз ще два слова скажу про це і закінчимо цю тему. Ну, якби, звичайно, що люди різні, роблять висновки різні, просто якби так не те, що неприємно стало, а людина ще ж, знаєте, що хотіла себе якось м- возвисить, так, наді мною, написала коментар і одразу ж полізла ставити собі вподобайки, що типу це хтось із моїх підписників понаставляв цих вподобайок на тому коментарі. Це, тобто ви думаєте, що я оце коли кажу, що в мене щось зламалося там чи ще щось, то це означає, що я гроші прошу. Я була зла спочатку, а потім так придивилася до цих, потім так придивилася до цих акаунтів, а там в один і той же час, в один і той же місяць створені ці канали, в один той самий рік, я зрозуміла, звідки ноги ростуть. Це ж він написав, чоловік або жінка, і одразу вподобав <laughs> те, що він написав, щоб подумали, що це ж багато людей з моїх підписників так думають. Тю. Дивні люди. Тож, займайтеся своїм каналом, розвивайте його. Я бачу, що ви там записуєте відео. Якщо ви подивитесь, і оце вам не подобається, що я в кожному відео сідаю на лавку і бу-бу-бу, так от послухайте, це моє бу-бу-бу. Зробіть свій канал, а ми подивимось, як треба. Добре? Я знаю, скільки треба зробити, щоб хоча б сто євро заробити в місяць з цього Ютуба. О, все. Давайте будемо дивитися. Я отут вже Я тут вже підійшла, бачите, тут ближче до моря. Отам район Альбуферета. Ну, я думала, що це якийсь один суцільний тунель, а виявилось, що є такі ділянки, де є прохід, і ви можете побачити там природу, море, сонце. Це класно, тому що я боюся цих <laughs> замкнутих просторів, і це мені подобається. І доріжка така досить популярна. Багатецько людей проходить тут. Супер. Активні люди. Так, хтось писав, що, що на задньому фоні, коли я сиділа в попередньому відео, там є йога-центр, там, типу, іспанці також полюбляють, ну, фізичні вправи, гімнастичні вправи. І вони насправді дуже активні, дуже полюбляють спорт, дуже полюбляють багато читати. От я тут помітила дуже багато читаючих людей, читаючих, і ярмарок книжок. Завжди купа людей приходить, купують нові книжки в парках, в кав'ярнях, в ресторанах. От ми з Женєю колись сиділи в барі, і дівчина прийшла, взяла собі щось випити і сиділа з книгою. Було приємно подивитися, це був вже вечір. От так вони люблять проводити час. Книгу почитати, на спорт сходити. Коли приходили ми в цей Basic Fit, в тренажерний зал, також дуже багато людей займалося. І якщо повернутися до того відео, можна побачити, чи ми намагалися їх там не знімати. Я вже не пам'ятаю, але їх дуже багато. Іспанці полюбляють спорт, бігають. От зараз біжить також хлопчина, правда, я не знаю, чи іспанець він чи ні. Але вони дуже активні, спортивні і полюбляють дуже багато читати. <laughs> А також голосні, оце все. Але мені подобається цей менталітет. Ух, весна прям. Квіточки тут. А, прям сьогодні дуже класна погода, тепло. Вітер є, але не холодний, спекотно. Яке графіті. Це дорога, напевно, е, рух цього залізного монстра. Я вже передумала. Можна якось повернутися? Я вже передумала <laughs> йти пішки. Я не хочу. Далеченько таки достатньо, якщо пішки йти десь на трамваї. Я проїхала три зупинки. А, от. <laughs> І не хочу йти пішки більше. О, тут можна по камінню спуститися вниз. Підемо чи ні?
Ось така доріжка. Ну, ходімо, раз вже йду. Чоловік звідси вийшов. Може, він там щось наробив неприємне, а я сюди йду. Ух ти. Вау. Так, тут більше на туалет схоже. <laughs> Ні, немає нам тут що дивитися. Ходімо в інше місце. Як виглядає одна зі станцій трамваю. Я не хочу далі йти пішки. Я поїду. Немає сил терпіти ці борошно, ці муки. Так, от станція, там далі море. А тут, ну, прикольна така частина, якби гори, скала. Класно виглядає. Чекаю я свою карету.